Кілька днів тому в мене на консультації була одна чудова мама трьох дітей. Двоє дорослих вже більш-менш і маленька дівчинка 4 років. Мама прийшла, щоб отримати програму реабілітації, оздоровлення дитини, тому що вже кілька років дитя дає сильні приступи, дуже ослаблене здоров'я, і мама весь час лікує медикаментами, а від цього краще не стає, стає тільки гірше. І коли ми з нею розговорилися, вона каже, двох старших дітей, власне, як і моя мама, мене я лікувала натуропатією. Я використовувала чайочки, травички, якісь народні методи, якісь вітамінки, фрукти, ягоди. А тут, каже, як дитина дала такий приступ страшний і прийшлося викликати швидку, розумієш, мене як шори якісь вділи, як під гіпнозом якимось. Із цього гіпнозу я не могла вийти 4 роки. Це я, каже, пояснити цього не можу. Це просто страх настільки паралізуючий, що я перестала адекватно мислити. І історія цієї мами, на жаль, дуже поширена. Якщо ви дивитесь мої відео, я постійно і постійно закликаю мам. Якщо ви лікуєте дитину антибіотиками, якщо вам пропонують гормони, якщо вам пропонують тяжку фармакологію, це затягується, знову і знову повторюється, не наступає покращення. Приходьте до тями тоді, коли дитина не в гострому стані. Почніть шукати альтернативу, почніть отримувати якісь знання, почніть стукатись в різні двері і шукати методи, які допоможуть вам докопатися до причини цієї хвороби. Дітки до 12 років хворіють самі по собі досить рідко. Вони завжди віддзеркалення або якихось родинних, або якихось кармічних ситуацій, або якось особливо сприймають те, що навколо них відбувається. Вони до 12 років мають бути під захистом мами. І дуже часто ці причини не в фізичному тілі дитини, яке треба труїти антибіотиками, гормонами і всім іншим, а треба зі сторони подивитися, комплексно підійти і корекцію робити тільки тим екологічним, натуральним, що є в природі, що найбільш споріднено з клітинами організму дитини. Це ж, нібито така проста істина, але от мами в стресі про це забувають. Зрозуміло, що коли дитина хвора, мама в стресі, ніякі натуропатичні експерименти недоречні, ніякі знання в голові не будуть залишатися. Повторюю вам знову і знову, займайтеся відновленням, реабілітацією здоров'я своєї дитини, коли вона не в гострому стані, а ви в більш-менш збалансованому, стабільному нервовому стані. І потрошку, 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 помаленьку ви отримаєте. Спочатку дитина почне рідше хворіти, легше хворіти, швидше виходити з цих станів. А десь приблизно за рік ви забудете, що дитя взагалі було хворе.
Я розкажу на своєму прикладі. Мій середній син за 4 перших роки свого життя перехворів запаленням легенів 6 разів. І коли він вже останній раз лежав з тим запаленням легенів і в черговий раз пропонували антибіотики, бо медицина нічого в таких випадках не пропонує, в нього було 4 плюса ацетон, в нього вийшла з ладу підшлункова залоза. І не можна було лікувати запалення, тому що не сприймає підшлункова. А підшлунково лікувати, так двостороннє запалення легень. І це була критична ситуація, що навіть швидка вже не знала, що робити. І мені тоді сказав лікар, веземо його в інфекційну лікарню, підключимо до крапельниці, а там будемо дивитись. Тобто мені запропонували навіть провести ще один фармакологічний експеримент над моєю дитиною. Я розуміла, що це просто глухий кут, просто немає виходу. І я тоді відмовилася від госпіталізації, почала якимись нестандартними вже методами витягувати ту дитину. І перший раз в житті тоді я серйозно підключила ефірні олії. Мене витягнула, врятувала ефірна олія евкаліпту. А через 3 роки моє дитя вже в 7 чи 8 років, він був в козацькому товаристві, ходив в походи козацькі і купався в ополонці на свято Водохреща, розумієте? Ходив босий по снігу, там, і по вугіллю, і по всьому іншому. І це були такі трансформації, зміни, що це просто очам можна було не повірити. І мене так само, власне, до натуропатії, до ароматерапії, до фітотерапії привела біда. На прикладі своїх 3 дітей я розуміла, що медицина веде кудись в нікуди. І здоров'я точно не там, куди мені пропонують іти. Тому включайте мозок, мамочки, включайте мозок і не в гострому стані, коли дитина. Починайте шукати альтернативу і вивчати світ навколо.